Із якихось серйозних змін нічого не змінилося, як і до війни, так і е, на теперішній час. Е, у нас шлюб припиняється у, дві, у, у, у двох випадках, якщо людина померла чи визнана судом безвісно відсутній, а, або за заявою подружжя. Це може бути і е, особиста е, заява подружжя до ЗАГСу, коли немає малолітніх, неповнолітніх дітей, або це у судовому порядку за заявою одного з подружжя, да, шлюб розривається. Однак, да, ми можемо сказати, що період війни, військовий час став тим тригером для родин, які не витримали це випробування. Да, жінки виїхали, жінки не збираються деякі повертатися, у чоловіка триває життя, тому дистанційно за допомогою адвоката у судовому порядку це юридичний процес триває, він триває не один місяць, але все рівно суд розлучає такі пари.